Вітаю всіх на курсі «ТРИВОЖЕНЬКА. Як не боятися жити». З вами я, Наталя, психолог КПТ і АСТ. Сьогодні ми говоримо про тригери. Тригер – це певна ситуація, яку наш мозок зчитує як небезпечну і запускає тривожну реакцію, щоб справлятися з цією небезпекою. Тобто треба або бігти від небезпеки, або з нею боротися, щоб змінити ситуацію, яка здається нам небезпечною. Загалом наш мозок цілодобово сканує реальність на предмет безпечна оця річ чи подія, чи небезпечна. І тривога є нормальною реакцією нашого мозку на якусь реальну або уявну небезпеку заради нашого виживання. Тривога може бути шкідливою або корисною. Корисна тривога – це сигнал про те, що мені не окей і мені потрібно зробити дію заради того, щоб мені було окей. Корисна тривога завжди закінчується дією. Або щоб змінити ситуацію, або щоб подбати про себе, щоб я могла витримати цю ситуацію. Шкідлива тривога не закінчується дією, а закінчується униканням дії. Наприклад, на роботі керівник підвищив голос на вас, і корисною тривогою буде сказати: «Стоп, ви підвищили голос, переформулюйте, будь ласка, більш ввічливо, інакше я не зможу продовжити цю розмову». Це буде кордон. Тобто я почула своє «мені не ок, мені не ок такий крик», і я зробила дію, я виставила кордон. Некорисна тривога буде або униканням дії, тобто я вислухала весь цей підвищений голос, пішла додому і о 3-й ночі 3 години переварювала цю ситуацію, а що він мені сказав, а чому він так зробив, ну як так можна, ой, чому я йому не відповіла. І 3 години я переварюю цю ситуацію. Це нав'язливі думки. Некорисна тривога дуже часто приводить до виснаження і до того, що людина не дбає про свою насправді безпеку, тому що вона дозволяє цьому порушнику кордонів і далі порушувати свої кордони. Тому що якщо людина не отримує зворотній зв'язок, ну вона вважає, що з вами так можна. І наступного разу вона вчинить так само, аж поки ви не наважитесь виставляти кордон. І також некорисна тривога дуже часто перетворюється на контролюючу поведінку. Тобто замість того, щоб довіряти своїй дитині, яка пішла в школу, до дорослих людей, яким я довіряю, я, наприклад, буду там, не знаю, кожну перерву дзвонити, чи все окей, чи все з тобою добре, чи ти там жива, чи ти поїла, чи ти в шапці. Моя гіперконтролююча дія – це буде дія, якою я справляюся з власною тривогою, але моя контролююча дія буде порушувати кордони моєї дитини і порушувати її право на самостійність, її розвиток самостійності. До речі, дуже часто тривога – це про відсутність або дуже слабку довіру. Я не довіряю собі, що я впораюсь, якщо щось станеться, я якось розберусь, якось справлюся, до когось звернуся, або я не довіряю іншим людям.
Або я забороняю собі звертатися по допомогу. І тоді, звісно, людина перебуває в такому безсиллі перед небезпекою. Якщо я не маю опори на себе, опори на інших людей, то мені треба зробити все, щоб небезпеки не сталося. І тоді я йду в контроль. Але цей контроль виснажує, перш за все, людину, яка вдається до цієї поведінки, і вона дуже псує стосунки, вона дуже псує якість життя. Вона дуже часто перетворюється на порушення кордонів інших людей. І це є, власне, неприйнятно. Якщо ви помічаєте в собі некорисну тривогу, як перейти до корисної? Перш за все, опора на факти, раціональна оцінка ситуації. Насправді ця ситуація безпечна чи небезпечна? Які є докази того, що я зараз в безпеці чи в небезпеці? Далі, перетворення цих нав'язливих думок на якісь рішення, і тут будь-яке рішення буде краще, ніж відсутність рішення або сумнів. Тобто рішення і дія. 3 години ви про це подумали, підсумували. Так, який урок я виношу, яку дію я зроблю завтра? Або яку дію я зроблю в подібній ситуації, яку фразу я скажу в подібній ситуації. Має бути якийсь висновок. Якщо цей висновок не перетворився на дію, це буде просто залипання в цій шкідливій тривозі. А якщо йдеться про якусь уявну безпеку в майбутньому, тобто у вас є підстави думати, що це може статися, то корисна тривога буде перетворена на план дії задля безпеки. Якщо це станеться, я зроблю раз, два, три, я звернуся до першої, другої, третьої людини, тобто ви плануєте конкретний план дії на випадок, якщо небезпека станеться. Замість того, щоб залипати в цьому накручуванні, а раптом це станеться, о Боже, це буде жахливо. Окей, це може статися, що я можу з цим зробити зараз, або що я можу з цим зробити, якщо воно станеться. План дії. Так? І тоді, коли у вас є вже план дії або зроблені дії, то щоразу, коли мозок знов піднімає цю тривогу, ви нагадуєте собі, чекай, у мене вже є план дії, фокусуємося на якійсь задачі, яку я роблю тут і зараз. Що ще важливо розуміти щодо тригеру, що дуже часто він запускає неспівмірну реакцію до того, що насправді зараз відбувається. Керівник підвищив голос, і співмірною реакцією буде, ну, мені неприємно, це неприйнятно, це якась зневага, я маю зробити певну дію. Отут тривоженька вам нагадує про ваші кордони і ваші цінності. Ви чуєте тривоженьку і робите дію «стоп, мені неприємно». А якщо на його крик у вас піднімається така реакція, ніби ви маленька дівчинка чи маленький хлопчик безсилі, зробили якусь помилку і на вас кричить злий тато, уявімо собі, тобто аж така сильна реакція, то це означає, що на цей тригер тут і зараз у вас увімкнулася реакція ще й на минуле.
І тут важливо розділити все-таки цю реакцію. Так, співмірною моєю дією до цієї ситуації, яка відбувається тут і зараз, якою буде моя співмірна дія? Моя співмірна дія буде повідомити, що так зі мною не можна. Моя неспівмірна дія, моя гіперреакція буде хотіти, автоматично хотіти, щоб я або втекла з цієї кімнати, бо я не можу витримувати, або щоб я завмерла, скрутилася в калачик, або кричати на нього істерично, кидати речі. Ну, тобто оця гіперреакція, вона нагадує про те, що щось з минулого лишається неопрацьованим, тобто якась потреба в захисті лишається незадоволеною. Але важливо цю потребу задовільняти адекватно до ситуації. Беремо іншу ситуацію. Ви вдома, ви в безпеці, ви в своїй кімнаті, ви пишете текст, і який вам потрібно там, не знаю, для роботи, і ви помилилися. Тут включається провина, сором. Тригером є помилка. Цей тригер запускає у вас емоційну реакцію, але раціонально ви розумієте, що насправді зараз ви в безпеці. Зараз виправлю, все буде ок. Але тіло і далі у вас переживає якусь катастрофу, і як тут в цьому стані повернути собі почуття безпеки? Ми це робимо на рівні думок, емоцій, тіла та дії. Перш за все, на рівні тіла. Це тіло злякалося, це тіло думає, що ми і досі в тій ситуації, де на нас кричав тато. Але ми повертаємо собі почуття тут і зараз, вмикаємо 5 сенсорних відчуттів, та якого кольору небо, якого кольору стіна, що ми чуємо, що ми бачимо, що ми відчуваємо на дотик. Вмикаємо 5 відчуттів, щоб переконати тіло на рівні досвіду, а не раціонального, що насправді зараз я в безпеці. Дивись, я в своїй кімнаті, мої 2 на 2, я контролюю цю ситуацію, да, помилка – це неприємно, але ми можемо це виправити, і насправді зараз я в безпеці. Всі поганючі думки дистанціюємося, переформульовуємо, далі будемо в курсі про це говорити. Емоції помічаю, називаю, дозволяю, да, сильна тривога, да, дуже неприємно, і можу навіть проявляти ці емоції, але в безпечний спосіб. Якщо сильна тривога, напруга, можна потанцювати, побігати, вийти на прогулянку або поговорити з кимось. Тобто знайти здоровий спосіб проявлення цієї тривоги, але на рівні дії ухвалити рішення, і попри те, що я думаю, попри те, що в мене в тілі, я ухвалюю рішення продовжити писати текст. Або я ухвалюю рішення написати своєму керівнику: sorry, я там допустила помилку, зараз я виправлю. Це нормальна робоча ситуація. Ваше тіло трясе, але ви ухвалюєте рішення написати, тобто діяти попри те, що вам каже тривожний мозок, який кричить: тікаємо, давай більше ніколи це не будемо робити.
Ви можете насправді контролювати свої дії, але підвищуючи почуття безпеки на рівні тіла. Тому важливо повертатися в свої 2 на 2 метри, оцінювати свій простір, тобто це точка найбільшого вашого впливу і контролю, а тривожний мозок постійно хоче то в минуле, то в майбутнє, то про інших людей подумати, тобто це те, що ми не контролюємо. І ми його постійно повертаємо в тут і зараз, де ми контролюємо ситуацію найбільшою мірою. Не повністю, але найбільшою мірою. Тут і зараз і мій найперший крок, який в мене там запланований на шляху до мого розвитку. Уявімо собі, що ви поставили там якусь велику ціль, розбили її на якісь кроки, так? І насправді ви зараз стоїте перед тим, щоб зробити наступний крок. Ви вступаєте в сферу невідомого. Розвиток – це завжди сфера невідомого. І там завжди тривожно, і це нормально. Але ми настільки боїмося, не вміємо витримувати цей стан тривоги, що ми тікаємо в гіпертривогу, щоб тільки не робити оцей крок найближчий. Ми йдемо в катастрофізацію, ми йдемо в шкодування про минуле, а чого я раніше не почала, а треба було, а чому я не, а якщо раптом там станеться ще щось. Ми тікаємо, щоб тільки не робити оцей найближчий крок. Але якщо ви все-таки повертаєтеся в тут і зараз, якщо ви розумієте, заради чого вам цей розвиток і ця мрія, ви повертаєтеся в тут і зараз, оцінюєте свою ситуацію, насправді зараз я в безпеці, це просто помилка або це просто наступний крок. І він тривожний, і це нормально, але я можу це витримати. Я можу подбати про себе, щоб це витримати. Я можу це зробити. І ви робите цей крок. Ваше домашнє завдання – подумати про свою мрію, про свою ціль, розбити її на ці кроки і в самому центрі поставити себе, свої 2 на 2 метри, де ви найбільше маєте контролю, і прописати якомога конкретніше цей найближчий крок, або усвідомити його так, перед яким найближчим кроком, страшним, тривожним я стою, від якого я постійно тікаю, але який я хочу насправді зробити, хоч мені страшно, зробіть це. Дбайте про себе. До зустрічі!